На 1+1, чи як діти зараз кажуть, Г плюс Г часів Роднянського, стилістика каналу була максимально помпезна. Зверталися до глядача так, наче він дивиться пряму трансляцію 1+1 у смокінгу чи вечірній сукні з якогось великого концертного залу або театру. У тому концертному залі ми усі разом з ведучими хаваємо шоколадку «Корона» одну на товпу і ведемо розмови на такі високі теми, як мистецтво, кіно, політика чи містичні історії з життя. У розмові активно брали участь харизматичні ведучі Микола Вересень, Ольга Герасим'юк, Юрій Макаров і їх гості. А ми просто слухали це все і заряджалися їх першокласною шикарною енергією через телевізор. Як ведуча Людмила Кліпакова сказала, що замість кіно сьогодні будуть крутити церемонію «Оскар», питань це ніяких не викликало. Ми усім селом того року переживали, кому той «Оскар» дадуть, і відчували себе частиною оцієї ось двіжухи. За пару годин до показу мене за палець ущипнув індик. Я спробував собі на пісюна приліпити ментолову жувачку і не міг її всю відчепити, а тепер, уже чистий без жувачки, я в трусах на дивані брав участь у світовому культурному житті. Рядки «Ми не бидло, ми не козли» гринджоли без цієї трансляції церемонії нагородження «Оскар» може би не написали. Я впевнений був, що як виросту, буду як Юрій Макаров, інтелігентним чоловіком, що на роботу ходить у костюмі. Мені навіть у школу піджака купили, бо школа – це як перша робота для малих. Передача «Імперія кіно» починалася з шикарної заставки, після якої ведучий чи ведуча розповідали нам якусь, ну не саму корисну, може, інформацію, але загалом цікаву, пізнавальну, про фільм, який ми будемо дивитися.
До речі, прототипом для Лукаса слугувала маловідома авантюрна комедія Акіри Куросави «Троє негідників у схованій фортеці».
Я слухав ці факти з відкритим ротом і думав, звідки вони це все знають. Після цікавих фактів було складне секретне питання від кіноклубу імені «Шоколадки Корона». Відповідь на питання треба було написати на обгортці шоколадки, там як її розгорнути, може навіть і поля якісь для цього були всередині, якщо мій мозок цього не вигадав. Шоколадки Корона у нас вдома були, але участь у конкурсі ми взяли, здається, лише один раз і нічого не виграли. Фільміци були дуже круті, з відомими акторами. Щовечора тато жартував, що головний герой фільму – це улюблений актор нашої мами. Моїм улюбленим актором тоді був Брюс Уілліс, жарти і запальний характер якого мені нагадували жарти і характер мого тата-приколіста.
Слухай, дамочко, я знаю лише дві мови: рідну і матюки.
Напружена сцена з фільму «Останній бойскаут», де Брюс Уілліс дізнається, що жінка зраджує йому з другом, була таким приколом, що ми в школі ще не один місяць переказували одне одному ці рядки.
Випадок.
І послизнувся, впав і встромив свій дрючок у мою жінку. Ой, пробачте, леді, я сьогодні такий неуважний.
Були в історії імперії кіно і ретроспективи марафони, де багато вечорів підряд показували нам усі частини якоїсь франшизи. Так я подивився «Турбулентність», «Турбулентність 2» і потім «Турбулентність 3» Heavy Metal фільміци, про які я інакше ніколи б і не дізнався. Декілька років підряд був марафон «Зоряних війн», був марафон французьких комедій «Таксі» та усіх серій фільму «Поліцейська академія». У школі малі розповідали: а ти знаєш, що комендант Ласард з поліцейської академії, він українець? Малим я думав, ніфіга собі, оце чоловіка занесло якось з України аж туди у фільм «Поліцейська академія» в Америку. Джордж Гейнс виявився сам з Фінляндії, наче не зовсім з України, але тоді перевірити цю інформацію було ніяк. Тому я теж уявляв, що я Юрій Макаров, і цей цікавий факт багато кому розповідав. Коли конкретно зіпсувалися плюси, сказати важко. У 2004-му 1+1 мав неймовірно високі рейтинги. Це був канал номер 1. Більше 20% глядачів по всій країні дивилися саме 1+1. Якби я провів таке саме опитування з своїми друзями і однокласниками, то виявилося б, що це був найпопулярніший канал і серед них. На стан на 2004 рік у 1+1 було три власники – німецький, американський і чоловік без нації Олександр Роднянський.
Я никогда не определял себя определенным образом. <clears throat> Однозначно. Это всегда было моим слабым местом. Потому что я делал всегда разное кино. И в Соединенных Штатах делал кино, и в Европе, и в России много. И в зависимости от оптики мы всегда меняем свое происхождение.
Через 5 років, у 2009-му, рейтинги каналу впали з 20% до 8%. Плюси перейшли у 100% власність Ігоря Коломойського, і замість передач по типу «Імперії кіно», «Табу» чи «Проти ночі» у ефірі плюсів були усілякі доярки з Хацапетовки і танці з зірками. Ні я, ні мій тато від цього в захваті не були, і ми почали дивитися спірачене кінцо на DVD-плеєрі. Миколу Вересня ми з пацанами ходили дивитись у театр на постановки п'єс Леся Подерв'янського. Смішні меми з реаліті на СТБ нарізалися і найкраще викладались тоді у соціальні мережі, тому СТБ для цього дивитись не треба було. А от імперії кіно тупо не стало. Ольга Сумська довго кривлялась на камеру на плюсах, десь до 2008 року, доки передачу остаточно не закрили. Але хто ту імперію кіно ті останні декілька років дивився, якщо навіть у мене в селі народ потихеньку переходив на фільми з інтернету чи на носіях.
Коли зовсім було нічого робити, і я нічого не скачав, чи вдома не було інтернету, ми врубали серіальчик CSI Miami на каналі NTN. Усе на тому ж NTN вночі показували фільміци категорії Б. Так я переглянув такі раритети, як фільм, де DMX, сутенер і наркодилер Never Die Alone, фільм жахів, де Люсі Лу прокидається у морзі Rise Blood Hunter і пародію на Матрицю «Свинцева спіраль». Цей трешак ми дивилися і обговорювали іронічно, типу, ніфіга собі, дивись, яке дурне кіно. Але те, як на плюсах у той час показували якісь дві сестри чи ще щось, я краще вже цю дрісню подивлюся і якось збагачусь духовно. Що зараз? Зараз, те, як я data hoarder і знайшов архів програм телепередач, я потихеньку набиваю табличку, що ще показували в імперії кіно і якого року, і якісь прогалини в своєму знанні кіно заповнюю. Фільми, що вже бачив, відмічаю на сайті Letterboxd. Пишу малюсінькі відгуки для себе, щоб не забути про цей фільм, і сам собі намагаюся стати Юрієм Макаровим. А розкажіть ви, які фільми з імперії кіно пам'ятаєте і що на вас справило велике враження? Поставте лайк під цим відео, розкажіть про нього друзям і до наступної зустрічі! З вами був Вечірній Анбернік.
Дякую всім, хто підписався, хто додивився відос до кінця, хто поставив лайк. Всі ті, хто лайк поставили, у них все, що треба, щоб більше підросло, підросло. Все те, що треба, щоб трохи менше, може, стало, почало вже зменшуватися. А я вам хочу сказати, що у нас ще є тепер канал «Нічний Анбернік», де виходять щопонеділка такі малюсенькі летсплеї гри «Принц Персії. Піски часу». Там зі мною спілкуються усілякі мої товариші, вроді би нормальна тема. Кому цікаво таке дивитися, перейдіть по посиланню у описі під цим відео, подивіться, може вам сподобається.